Вітаю! 12 серпня. Збираю врожай сорт Пщинський червонолистий. Горіхи вже повністю достигли. Ось вони легко достаються з плюски. Деякі береш, вони самі просто випадають, тобі ж вони вже будуть обсипатися. Я не хочу її перетримувати, так як тоді прийдеться його визбирувати з землі, можливо, ще й дощ піде, буде незручно, тут ще й відводки, так що краще його обірвати і потім не збирати з землі. Дуже класна загрузка даного дерева. Постійно він радує врожаєм. Доволі таки крупний горіх і коротка плюска. Я ж кажу, якщо ще потримати трохи, то він буде обсипатися. Ось тобі самі горіхи з плюски. Ось покажу ближче. Плюска вона розкривається і, я ж кажу, горіхи відпадають. Ось так. Гіляки понагиналися під плодами. З цієї сторони я вже обірвав. Ось. Дерево тут невелике, але врожай на гарному рівні. Я планую зібрати з нього не менше 4 кг. Звісно, я потім зважу. Зроблю замір. Зараз я точно не скажу, скільки йому, 6 чи 7 років. Я подивлюся по записах, так як по пам'яті не пам'ятаю. Подивлюся записи і потім в наступному відео, коли буду робити замір в кілограмах, я озвучу, скільки йому років. Ось уже таку кількість я зібрав. Майже повне 10-літрове відро. Ось так. Ну, планую зібрати ще більшу кількість. Я думаю, тут буде 2,5-3 таких відра.
Ну і лущених горіхів. Не буду гадати скільки, але буде нормально, я ж кажу. Кілограма 4 буде. Ну, точніше я скажу в наступному відео. Ще планую я його омолодити. Він росте штамбом, але гіляки, ну, ростуть не так, як мені хотілося б. Тобі штамб дуже низько розміщений. Я його коли пересаджував, то не хотів омолажувати, хотів швидше дождатися врожаю і, ну, зняти відео, тому залишив так, як є. Пересаджував я його чотирьохрічним десь. Чи трьох, чи чотирьох, зараз вже точно не скажу. У мене там відео, здається, зазначено. І я ж говорю, хотів отримати плоди, щоб зробити відео, показати, як виглядають горіхи. Тому ось так його посадив. Ну, доволі таки вже дорослим пересадив. І ось воно росло так, як росло. А зараз я його омоложу, дам можливість відводкам ще розвитися. Ну, тобі ж саме дерево не буде робити затінку. Візьму з нього відводки і на наступний рік вже буду формувати з нового пагона, ну, наприклад, ось такого нового пагона, новий штамб. Ось так. Тому до наступних відео, це буде перша частина, і потім я ще зроблю відео вже по результату зважування плодів з даного дерева.